Доброго дня. У нас на продажі отакий посівний комплекс Джон Дір. Бункер у него прицепний, модель дев'ятнадцять десять. А, са- а сам комплекс модель, сейчас скажу, модель с той стороны, вот он так выглядит. Наробіток в ньому дев'ять тисяч гектар. Вчасно обслуговувався, все мінялося. Всі робочі органи мінялися, які зношувалися. Ось ця модель у нас, у нас сімсот тридцять L. Ну, вона йде як Air Disc Drill сімсот тридцять L L, вона по номенклатурі йде. Е, робочі органи, лапи, культиватор. Майже ні, де, декуди нові, подекуди требують заміни. Так, далі дивимося. Робочий орган. Сошники. Деякі вже трошки з вироботкою. От, ну, наприклад, оці ось. А деякі ми вже міняли. Оце вже нові. Це ще у нього, цього сошника, наробіток десь тисячу гектар, не більше. Міняли в тому році. Всі подшипнички перебрані, всі робочі. Готові до використання. До нього йде комп'ютер. Були такі проблеми, ці кришки теж міняли, теж вони е, лопали, ну, виходили з стану. Міняли. Всі шланги, всі на, на місці. Отак, отакий от вигляд. Що ще можна сказати по ньому? Робочий стан, можна відразу в поле. Комплекс нас ні разу не підвів. Причина продажу, тому що ми перейшли на ноутіл. Нам ця вже, нам ця сівалка, цей посівний комплекс вже не влаштовує. Ми знаходимося на самому югі України. Тобто, ну, такий стан. Робоча, питань до неї не було. Тобі ж, ну, є вже, звісно, трошки з часом, з часом є нюанси. Ну, як нюанси, там, от, якщо придивитися, там трошки там, де добриво було, трошки приржавіло, ну, то, то мелочі, можна сказати. Так, всі, всі шланги, всі повітряпроводи, всі на, на місці, все, бачите, все в робочому стані, все було вчасно мазане.
Складається, розкладається без проблем. Вон це міняли лапи, ну це вже все, лапам конець. Ну це так, на запас тракториста ставив. У нас там пару ще нових є на запасі. Отак він виглядає.